Європейський Союз планує якнайшвидше відмовитися від російського скрапленого газу. Трамп сказав, що зараз не час вимагати від Путіна припинення вогню. Якщо доведеться, то він прийме жорсткі заходи. Е, Також Трамп говорить про те, що дрони Росії не повинні були атакувати Польщу. Ну а Польща тим часом розпочала масштабну підготовку до можливої війни з Російською Федерацією. Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Про це та не тільки, про найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні будемо говорити з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити. Пропоную розпочинати нашу розмову на календарі п'ятниця, дев'ятнадцяте вересня, обговорити те найцікавіше, що відбувалося протягом останнього тижня.
Давайте, доброго, доброго ранку.
Розпочну з цієї теми, яку ми постійно з вами обговорюємо. Зокрема, Bloomberg пише про те, що ЄС, ЄС має такі плани якнайшвидше відмовитися від російського скрапленого газу. Про нафту поки що не йдеться, але ми вже бачимо ці перші кроки. Журналісти пишуть, що Європейський Союз таки дослухався до президента Сполучених Штатів Америки Трампа, який неодноразово говорив про те, що Європі варто відмовитися від купівлі і споживання російських енергоносіїв. І ось начебто потихеньку, скажімо так, справи рухаються. Скажіть, будь ласка, пане Тарасе, чи можемо ми говорити про те, що ось це дуже важливий і масштабний крок, який потім може призвести до початку кінця російської економіки, ну і, зокрема, Російської імперії?
Ну як, ну як дослухались там, да? Там такі бадьоро били по всіх чутливих місцях, які тільки можливо, тиснули на всі, <laughs> на всі важелі тиску, які мають американці щодо європейців. І, звичайно, вони починають дослухатися. Так, знаєте, така світла думка, що, виявляється, можна купувати нафту, газ в інших місцях, ну, до європейців чогось не доходило. Ну, чи то комусь там валізку занесли з Росії, для того, щоб і далі купувати російський газ, чи то сподівання, знову-таки, побоювання, що, що будуть з Росією. Ну, це добре, добре, що вони там в лапках дослухались, так? Тому що, ну, бачите, і швидше, і виявляється, можна зробити. Там, до речі, рухи якісь починаються по конфіскації російських активів. Ну, там якусь хитру схему вони починають вигадувати, але виявляється, виявляється, і це можна було швидше подумати, так? А не сидіти, розмовляти, що, і говорити, що а, немає чого е, тут робити. То, знов-таки, ми не повинні жаліти особливо там Європу, Європу, все інше, тому що а, і з точки зору, е, з точки зору Безпеки України і безпеки інших речей Європи, краще нехай вони купують газ, нафту у американців, так, ніж у росіян. Тому що для росіян, ну, це великі цифри. Зараз теж, теж великі цифри. Ну, слухайте, ну, якщо їм а, відріжуть ще двадцять мільярдів доларів, які вони отримують тільки від енергоносіїв, ну, це величезний удар по російській економіці, о, тому що все у них тримається на нафті та газі. А, правда, Трампу що треба підказати, що вони ще добриво купують, <laughs> тому що той, той самий газ тільки перероблений, але я думаю, що ще руки не дійшли, поки, поки Трамп про, про це не, ну, там, поки, поки він діє, знаєте, зрозумілих для нього субстанціях. Газ, нафта – це зрозуміло, а там продукти переробки, наприклад, того ж газу, яким є в даному випадку добрива, ну, поки що не дійшли, але треба підказати, що там є, що там метали ще можна, щоб вони не купували, але думаю, що теж дійде до цього, тому що, ну, до, до, до цього руху. Але я сподіваюся, що воно швидше буде рухатись, і воно точно буде рухатись. Принаймні, те, як метушиться Китай, ти там давайте з європейцями щось вирішувати, що з Росією, ну як, як вони уявляють, щоб теж Росія там не програла війну. А це говорить про те, що все ж таки перемовини Трампа і європейців все ж таки виходять на конструкту, конструктивну річ, так? Конструктивну, ну, звичайно, що американці переслідують свої інтереси, тут без заперечення. Чи протискують вони? Протискують, тому що мають важелі тиску на європейців, а в першу чергу залежність від виробництва зброї а, і безпека, в тому числі лякаючи їх нападом Росії. А це, це, це рухи просуваються, і те, як нервується Китай, це дуже добре в дійсності, тому що а, все рівно, може не в такому форматі, але початок того, що буде більш скоординована митна політика щодо Китаю та Індії, говорить про те, що все ж таки досягають успіху Трамп в цих, в цих перемовинах. Да, некрасиво робить. А хто сказав, що політика... Тут ж питання красиво, некрасиво, питання ефективно чи неефективно. Якщо вони, вони дотискають, щоб європейці взагалі відмовилися від російського газу, ну так як він це зробив? Знаєте, як він там це красиво, некрасиво робив, нас взагалі не повинно цікавити. Так? Нас повинно цікавити свій інтерес в даному випадку. І знову-таки, ця конструкція, вона дуже вигідна е, Україні. Вигідна Україні, тому що європейці знову будуть, е, ну, розуміють, що без України їм важко буде теж протистояти США. Україна, українське В П К, це теж стає важелем тиску на американців у перемовинах. Так, і це дуже добре, те, що ми входимо в цю конструкцію. Тому що, як це не дивно, Трамп, коли змушує європейців відмовлятися від російського газу і російського такого корупційного впливу, який існував шістдесят років ще з часів Радянського Союзу, робить їх сильнішими. А вони теж тепер починають пред'являти американцям якісь рахунки. А разом з Україною, виявляється, вони ще сильніше. Так? А, тут, тут, тут така от, тут така історія. Тому ми повинні користуватися цим, тим, тою ситуацією, яку потрапила в Європа. А, дивіться, до речі, поляки не, не скасували заборону проїзду китайських товарів. Вони ж сказали, що тільки на навчання, да, навчання закінчилося, а товари не пішли. І це теж дуже добре для о, нас, і дуже добре для європейців, і взагалі для о, той конфігурації, яка вибудовується. А от, і тому це такий перемовний процес, коли ти шукаєш е, залежності, точки, на які ти можеш натиснути для того, щоб пред'явити свою аргументацію і підвищувати е, свою вагу. І розмовляти більш упевнено, в тому числі з американцями. А ось, ну тут взаємовигідний в дійсності процес відбувається. Американці отримують там експорт нафти та газу, що дуже добре, які вони зобов'язалися робити. А, а європейці стають більш незалежними в стосунках з Росією. Так що такі справи. Чи буде це впливати на Росію? Буде впливати на Росію. Чи буде це не сприяти, ну, там, розпаду чи іншим дезінтеграційним е, е, моментам? Ну, це вже, це вже робота України. Ми повинні це розуміти, що удари по ен пе зе, удари по нафтогонах – це створює передумову для розпаду економічної системи Росії. Е, тобто порушення традиційних їхніх зв'язків е, всередині країни. Е, Після того, як, до речі, поляки перекрили е, цей транспортний коридор Китай-Європа через Росію та Білорусь, це теж знизило цінність Росії в очах китайців, як і Білорусі, до речі. А що робити, якщо вони просто не хочуть пропускати товари? А тому це, ці процеси рухаються в правильному напрямку. Сподіваюся, що це буде вже конкретна обіцянка в цьому дев'ятнадцятому пакеті. Не до двадцять сьомого, я думаю, що може раніше буде це зроблено, сподіваюся. А так, це дуже гарна в дійсності перемовна позиція і тенденція для нас. Тенденція для нас в першу чергу. Тому що чим менше у росіян грошей і на ведення війни, і на підтримку цивільної економіки, тим краще для нас, так? І хоче того, не хоче, в дійсності американці, вони сприяють тому, що Росія буде отримати величезні економічні проблеми. І економічні проблеми, і політичні проблеми вже всередині країни. Я завжди, знаєте, тут наводжу приклад Рейгана. А от Рейган, коли він починав свою там гонитву переозброєння, тиснув на Радянський Союз, Рейган вже не ставив перед собою метою Не ставив собі на меті розпад Радянського Союзу. Це був їх страшний сон. Вони хотіли, ну так трохи там, знаєте, влупити, щоб це просто відформатувати Радянський Союз. А вийшло, що вийшло. Так? Це, знаєте, як вони ж не знають, як воно потім розвернеться. Потім виявилося, що е, за збігом обставин, наприклад, через те, що е, була Ірано-Іракська війна, Саудівська Аравія робила все, щоб була низька ціна на нафту. Ну, щоб Ірану не було можливості фінансувати цю війну. А виявилося, що в результаті цього протистояння по сукупності обставин розвалився Радянський Союз, тому що на вісімнадцять років фактично була ціна, низька ціна на нафту. А от і все. Так і тут ми повинні дбати. До речі, Трамп вже сказав, що ціна на нафту щось висока, висока. З чим не можна з ним не погодитися. Тут знову таки його інтерес. Його інтерес – це е, реіндустріалізація США, перезапуск американської економіки. Е, якщо ще буде економічна криза, е, яка неодмінно викличе падіння ціни на нафту, то тут е, можливості, можливості для порятунку Росії стає все менше і менше.
Друзі, про перемовини в Тараса є е, курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і е, самозахисту». Це курс для лідерів та тих, хто хоче досягати успіху у перемовинах. Е, Тарас розкриває техніки, як вами можуть маніпулювати страхом, соромом, провиною. Є десять уроків, п'ятсот готових фраз, які ви можете використовувати в буденному, повсякденному житті, тому що ми розуміємо, що перемовини вони ж не тільки на міжнародній політичній арені, а й на роботі, і в побуті навіть. Також є практичні інструменти. Загалом Тарас каже про те, що на своєму курсі, що дев'яносто п'ять відсотків людей піддаються маніпуляціям у переговорах і навіть можуть цього не помічати. Тому, якщо комусь з вас цікава ця тема, в описі під цим відео є посилання, ви можете зайти на сайт, більш детально ознайомитися з інформацією і записатися на курс. Ми повертаємося до нашої розмови. Традиційно ми з вами, Тарас, обговорюємо те, що каже Трамп. Так, є в нас така вже хронологія. І от, звісно, що сьогоднішня розмова не повинна стати винятком. Зокрема, американський лідер сказав про те, що зараз не час вимагати від Путіна припинення вогню. Якщо доведеться, я прийму жорсткі заходи, потрібно й далі тиснути на ціни на нафту. І додає Трамп, що не треба просити Путіна про перемир'я, потрібно ще сильніше знизити ціну на нафту. Якщо це вдасться, війна закінчиться. Два питання до вас, Тарасе. Якщо зараз не час вимагати від Путіна припинення вогню, то коли ж уже той час настане? І чи дійсно війна, війна може настільки швидко закінчитися, як про це обіцяє і говорить президент США, якщо знизити ціну на нафту?
Давайте тут, тут три, три фактично запитання так щодо цього.
Давайте третє, що я
Давайте, да, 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 давайте розіб'ємо.
Угу.
А, ціна на нафту дуже добре. Зниження ціни на нафту при таких витратах, які а, несе Росія, викличе, у них вже викликає проблеми в регіонах, в першу чергу.
Угу.
А, ні, бунтів не буде, не буде в Росії бунтів, як і не було бунтів в, в Радянському Союзі, хоча можуть бути різні варіанти. А, чому? Тому що Радянський Союз, все ж таки, люди, які жили в Радянському Союзі, вони не бачили іншого життя. А от люди, які жили в Росії при Путіні, вони все ж таки бачили різне життя і можуть співставити, що різниця може бути. Тому я б це не, не виключав. Але головна проблема буде е, е, у Москви з місцевими елітами, в першу чергу. Не олігархами, які сидять в Москві, а ну простими там губернаторами, місцевими елітами, мерами, а, до яких будуть в першу чергу запитання. Вони, я бачив, в одному регіоні Росії вже а, десь показали цього опудала а, губернатора повішеним. Поки що опудала. А, тому це можуть бути, це, бути проблеми саме пов'язані з, зі стосунками Москви з регіонами, як це було проблеми зі стосунками Москви та союзними республіками. Ну, просто грошей не було для того, щоб давати їм гроші. І союзні республіки почали задавати запитання, ну, а що нам робити тут? Нас фактично скидають і кидають на призволяще. А ось далі, про що, про що говорить в даному випадку Трамп, коли говорить, що не на часі? А це визнання, що він не може його змусити це зробити, що він, він переоцінив ситуацію, вони недооцінили, точніше переоцінив свій вплив і як на Україну, так і на Росію. Він недооцінив ситуацію, це правда, він, в принципі, це визнає, що значно складніше виявилась проблема, ніж вони думали. І далі, коли він так говорить, він, ну, Трамп же не може визнати, що він помилявся, так? <laughs> От, і тому він буде говорити, що ну, поки не будемо вимагати. Ну, для нас це принципово нічого не, не, не міняє. Для нас, що, що головне, ми вирішили питання щодо фінансування Європейським Союзом закупівель американської зброї. Вирішили питання. Зброя йде, йде. Європейці після ударів по голові Трампом швидше почали допомагати Україні, швидше почали рухати щодо заборони імпорту російської нафти, так, і газу. Так, це дуже добре. От. А все інше залежить знов-таки від України, від того, як ми будуємо зброю, як експортуємо зброю для того, щоб залучати додатковий ресурс до, до себе в, в економіку і наш В П К для підтримки виробничих циклів, як швидко ми робимо багато інших речей, а, і для того, щоб реалізувати те, що потрібно. А, ну, наприклад, засекре... у нас там частково засекречене вже підприємство В П К, коли оце був ухвалений законопроект а, стосовно того, що адреси юридичних осіб тепер не можна буде побачити. Це дуже добре. Це дуже добре, це перший крок для того, щоб, знаєте, росіяни просто не рилися тут, або так звані деякі журналісти, які, ну, які кричали, що вони, виявляється, не можуть боротися з корупцією. А ось тепер теж будуть під наглядом, тому що якщо ти заходиш, що запитує, тебе будуть фіксувати. А чого ти цікавишся саме цими підприємствами В П К а, і, або іншими речами. А, тому такі от кроки ми повинні робити. Ще там збі... треба а, удосконалити законопроект Defense City, так, який дозволить в першу чергу а, удосконалити а, можливість підтримки українських виробників, а не, знаєте, різні законопроекти, коли мутні приймати. Он вчора буквально був ухвалений законопроект а, про створення єдиної бази даних, а, от про цей, про всіх українців. Ну, достатньо така каламутна історія. Знову якісь там активісти, на які невідомо на кого про, а, говорять, де будуть ці бази, ким вони будуть керуватися, а, і багато чого іншого. Тобто парламент повинен займатися іншими речами. А так, звичайно, потім вони дивуються, що опозиція їх штрикає за будь-які там моменти. От е, Юлія Володимировна традиційно почала на них наїжджати і не говорить, я не буду голосувати за цифровий концтабір, який буде виглядати не дуже добре і невідомо ким контролюється. Тому ми повинні розуміти, що під час війни потрібно робити ті кроки, які дозволять нам а, контролювати процеси, в першу чергу, у себе в країні, так, і займатися власною обороною. І а, тому, якщо загалом от говорити, загалом говорити, то а, а далі, коли Трамп знову таки, коли обіцяв закінчити війну, це ж невиконана обіцянка перед його виборцями. І коли він говорить, що він не може це зробити, це ж його проблеми перед його виборцями, а не перед нашими. Там, да? Він же нам нічого не обіцяв.
Мгм.
Проблема в тому, що не, не проблема в тому, що, знаєте, якби він нічого не, не говорив стосовно закінчення війни, ніхто би не запитував. Ну, продовжувалась би допомога, може, більше, ніж а, тре, треба, ніж було за попередньої адміністрації. Продовжувалися інші можливості для того, щоб реалізовувати свою політику, більше, ніж, наприклад, при Байдені. У нас би ніхто і не запитував питання, це, це запитання. Тут у нас, знаєте, ну, правда, і зайняті, бо у нас цілий, знаєте, таке, тепер, це, тепер ти, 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 такий прошарок цих шаманів, які слідкують і намагаються на уривчатих цих фразах Трампа зрозуміти, в чому політику. Ну, ну, в чому його полягає політика. Ну, для цього, щоб розуміти його політика, треба, ну, читати, співставляти факти і дивитися, що робиться в дійсності. Ну, наприклад, знову-таки, от вчора Влупили по Башкортостану, по цьому новому нафтохімічному підприємству. Бачили всі, як палало.
Мгм.
Палало дуже добре. Трамп щось говорить з цього приводу, та йому пофіг там, да? Ну, нічого не говорить. Ну, таки чудово, навіщо, що, що нам ще потрібно для реалізації конкретних речей, для реалізації нашої політики? Ми повинні концентруватися на конкретних речах, вибудовувати взаємозалежності зі Сполученими Штатами Америки.
Мгм.
Ну, наприклад, для нас дуже добре було, якби ми а, а, більше продавали, ну, зброї, наприклад, напряму Сполучені Штати Америки. Оце, оце був би крок для нас, щоб вони у нас замовили зброю. Від собі США замовляє зброю в Україні. Ну, це б знак якості був би для нас. І це створювало б взаємозалежність зі Сполученими Штатами Америки. І, і додавало важіль тиску на європейців з боку українців, тому що американці купують зброю. А у вас що? А чого ви не купуєте зброю? А де гроші? Чого так мало? Тому отак ми повинні мислити, і тоді все у нас буде гаразд, і ми будемо мислити конкретними категоріями, які будуть дозволяти нам досягати конкретних успіхів.
Мгм. Мгм. Е, Польща розпочала масштабну підготовку до можливої війни з Росією. Е, Зазначається, що зараз по всій країні перевіряють стан бомбосховищ, ремонтують існуючі укриття і будують, ну, логічно, нові захисні споруди. Е, Уряд виділив п'ять мільярдів злотих для місцевої влади на модернізацію укриттів, покращення системи оповіщення та зв'язку. Пане Тарасе, який відсоток даєте ви, відсоток ймовірності того, що в, ну, давайте візьмемо наступний рік, двадцять шостий, що все-таки вторгнення Росії до країн НАТО, воно може відбутися? Е, напевно, тут його варто розділити наземне і повітряне, так?
Ну, повітряне, я думаю, повториться, думаю, що протягом цього місяця, ймовірність висока, да?
Угу. Ага.
В, в якомусь форматі. Ну, росіяни ж подивилися, що, що як там працює і все інше. Те, що готуються вони дуже добре, тільки цього такого не буде. Росіянам це не потрібно. Краще шахедами кошмарить Польщу, наприклад, чи країни Балтії, ніж, наприклад, робити вторгнення.
Угу.
Ну, все ж таки, вторгнення це теж має свої мінуси, тому що вони розуміють, що в прямому зіткненні, наприклад, західною зброєю важко буде їм протистояти. А от спочатку роздовбати енергетику, припустимо, Польщі чи країн Балтії шахедами, створити хаос в країні, а потім робити якесь е, е, вторгнення чи інше, це значно легше для них буде. Тому я вважаю, що вони спочатку розминати НАТО будуть е, от такими шахедами, яких у них в достатній кількості, а там, а там по обстановці буде, будуть робити вторгнення чи не буде. Ну, поляки добре, що роблять питання в тому, що до якої війни вони готуються. І чи є у них нарешті розуміння, це, знаєте, коли починають е, говорити, ну от ми не хочемо надсилати вам, солдат, вам солдат на навчання, тому що у вас небезпечно, будемо давати на території Польщі.
Угу.
Почекайте, ви розумієте, що вже е, передвоєнна пора, і що тут стріляти в росіян вже, вже так потрібно, так, і вже вміти це робити, вибудовувати механізми взаємодії з українською армією, так, а, вже нарешті припинити а, корчити себе якихось такі, знаєте, людей, які нічого не бачать, нічого не чують, і починати брати під контроль повітряний простір над заходом України, для того, щоб вже ці, нехай ваші цим вже пілоти тренуються, як збивати ці шахеди, і все інше, практику отримуєте, і розумієте, що ми вже в одному човні, і фронт Польщі – це фронт України. Знаєте, як якось Пілсудський сказав, що немає незалежної Польщі без незалежної України. Ось, так і тут нагадати такі прості речі, що а, далі у України є величезна перевага. Якщо у поляків зв'язані руки тим, що вони не можуть бити по території Росії, ну там НАТО, США, США, все інше, ну України ж таких ніяких пересторог немає. А, тобто робіть, допомагайте Україні, буде тоді вже спільна якась система, яка дозволить вам більш упевнено почуватися.
Дякую, пане Тарасе, як завжди, за вашу аналітику, за нашу розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам. А також обов'язково, будь ласка, бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках наступного тижня. До зустрічі!